Сьома ранку ми йдемо, приступаємо на новий об'єкт. От сюди йдемо. Пра, сонечко? Коханий вже в бойовій готовності, тільки я одна ніяк не можу проснутися. І заробляємо собі на підсофітку. Отак. Хочемо доробити все, бо це дуже серйозно, коротше, без підсофітки жити, особливо коли якийсь ураган чи вітер, це кошмар. Так що все, йдемо в бой. Ось так ми собі заробляємо на наш ремонт, <laughs> на наше будівництво. Сюди. Класно, виходиш собі з хати, нікуди не треба їхати. Ми хочемо так нормально стартанути, бо в нас ще в Червонограді об'єкти не закінчені. Коротше, ми трохи там, трохи тут, якось так крутимося. Так. Трошки пізніше я попрошу Васі, хай розповість, як він тут підключив тепловий насос. То це буде трішки пізніше. Дуже хороший будиночок. Невеличкий. Ось так. Це все наша робота буде. Ми завжди з Васі заходимо в от такі будинки, а виходимо з них, має бути красота. Дуже, дуже симпатично, дуже красиво. Сонце, скільки тут квадратних метрів?
Десь 200.
Десь 200 квадратних метрів, але мені здається, що він менше виглядає. Ну, у нас 200 десь. Ні, у нас до 200 десь, так? Ми, коротше, ми навіть...
По наружні 240 у нас.
Угу.
Плюс стіни, перегородки.
Угу. Ну, приблизно 200. Так. Прихожа. Так, тут кімнатка. Тут. Я так по бистрячку. Гараж, який завжди завалений, звичайно. Ну і другий поверх, приватна зона. Так, балкон такий буде. Класно, класно. Дуже гарно. Так, кімната. Хороша планіровка. Мені подобається. Так. А от і наш будинок видніється. <laughs> Клас. Гардеробна.
Ще одна кімната. Молода сім'я, двоє дітей. Клас. Молодці. От ми їм так підсказали, що в кімнатах, де спимо, ми робимо завжди гіпсокартон. Там, де не спимо, ну там ми робимо натяжні стелі. Так воно як екологічніше вважається. Чуть сюди не вийшло. Так, все, пішли до роботи. Так що починаємо з тої кімнати. Ось тут. Дуже гарний вигляд за вікном буде. Коли вони собі тут обробляться, лісок видніється. Красиво. Я так на скору руку знімаю, бо дуже спішимо. Вибачаю за якість.
Так, завжди даємо ось так внахльост, щоб був моноліт. Так, зараз Вася сюди вернеться, бо ми не хочемо, щоб він мені на голову то все <laughs> сипав. То ми так міняємося. Отак, в мене найкращий напарник. Чи то може я твій напарник, коханий, як правильніше?
Я твій помощник.
<laughs> Каже, я твій помічник. Да. Сонце, за скільки ми забабахаємо цей об'єкт? За скільки часу?
Шпакльовку планую за місяць.
Шпакльовку за місяць плануєш?
Так, 4 тижні.
Ну ти дуже сміливий, чесно тобі скажу, це нереально.
Ні, це реально.
Ну це хіба якщо я не захочу відпочивати. Це хіба що так?
Ні, це зі всіма побачиш.
Да?
Да. Якщо ми не будемо віддергувати на інші ці, просто шпакльовкою займатися, це.
Ну, коханий, нам треба ще в Червонограді закінчити об'єкт.
Це все.
Це все, коротше, ми мусимо якось так то все цей. Ми тут працюємо тільки до обіда. Ми так домовились.
Да, цього достатньо.
Чого? Тому що нам треба на своїй ділянці працювати. У нас заросла ділянка, ми нічого не встигаємо. Сонце, правда? Ми нічого не встигаємо. Ми не встигаємо меблі замовити.
Ми все встигаємо.
Так, ну все встигаємо, все. Це треба правильно проголошувати. Ми меблі ніяк не можемо замовити, коханий, ми вже скільки їх замовляємо. Вася паралельно вивчає меблі. Все-таки ми плануємо запустити меблеве таку штуку. Да, сонце?
Угу.
Коротше, треба йти вперед, треба не здаватися, треба жити далі і розвиватися. Самоосвіта, от ми з Васею зараз розмовляємо на рахунок цієї теми. Самоосвіта – це дуже сильна штука. Треба бути розвиненим таких якби, да, різносторонньо, якби, в різних напрямках.
Всесторонньо.
А це означає, що треба багато над собою працювати, треба багато вчитися. Мається на увазі такої.
Нас колись на семінарі вчили одному із семінарів.
Ми багато семінарів проходили.
Має людина бути всесторонньо розвинута і в трьох сферах професіоналом.
Так.
В трьох сферах ти маєш розбиратися. Наприклад, там От ремонти, там сімейні, наприклад, і ще якусь одну там хобі якесь там, любити паяти, там, ще.
Угу. Сімейні, наприклад, відносини. Угу.
І ти маєш в тих сферах трьох бути вище рівнем, чим всі.
Ас такий. Так.
І всесторонньо розвинутий. Це ти маєш мати здатність підтримати любу розмову, не бути скучним на любу тему.
На всі теми.
На любу тему ти маєш хоч чуть-чуть щось знати.
На любу тему. Політика, релігія, немає. Так. Вот. Це тоді така людина цікава, так.
Оце цікава людина, розвинута і
Так, так. Ми проходили кучу семінарів по тому плану, да, сонце? По Києвам їздили, було в нас час такий. Ми були молоді, молоді дурні.
хваталась за все.
Хваталися за все, ми мали дуже багато бізнес-проєктів, скажімо так.
Ми хотіли професіоналами бути в 20 сферах одразу.
Зразу. Так, тепер ми стали трошки старші, розумніші, скажи, сонце. Трошки, як то кажуть, зупинилися на якихось таких конкретних сферах.
Опитніші.
Так, ми просто досвід.
І дуже так, досить.
Досвід – це така штука важлива. Капець. Все, бо я тільки знімаю, треба працювати нам. Але цікава тема. Ми тако собі виключаємо камеру і розмовляємо на таку тему. Клас. Все, поїхали далі працювати і заробляти гроші на нашу підсофітку. <laughs> То я вже, сонце, не готова більше з тою підсофіткою жити тако, верніше, без підсофітки. Коли ураган такий, да, скажи, це дуже страшно. Капець, чуть кришу не підриває. Тому це must have. До осені must have. Все, поїхали.
Поїхали за капельником, попали під таку зливу. Всі втікають. О, така злива. Ну так же надоїла та жара, чесно. Вже так навіть добряче. Хай промочить все. Клас. Потім скажу по цінам, скільки ми заплатили. Купили на теплицю. Ну і потім покажу саму установку. Коротше, ми приїхали, у нас тут просто капець, якийсь град. Я не знаю, жах, просто жах. Ось таке от робиться, ще й гримить. Ой-ой. Що робиться? Дерева аж там погнуло.
Кукуруза погнулася.
Ну, аж
Треба було, може, теплицю закрити.
може, треба було, бач, ми не встигли. Бідні мої помідори, тільки я їх відчухала. Тільки я їх обробила. І що тепер? Воно їх там все змиє. Вода попаде сюди, в теплицю. Ми не встигли приїхати раніше. От таке от робиться. Мамочки. Я ж такого не пам'ятаю, що таке було у нас. Так, коханий, розказуй, що там викупив.
60 метрів капельника, 5 метрів такого шлангу для підключання. Отаку штучку, щоб ти собі, що треба, включала, підливала, не все зразу.
Угу.
І всякі переходнички, тройнички, таке те, що мені треба. І заглушки отакі.
Ага, о, класно.
І це все коштує кусок пластмаси не то. Це все коштує 770, 767 гривень.
Угу. 760 гривень. Що, ідемо робити капельник.
Вона швидше, ніж ми прийшли. З тої сторони крани ставимо, правильно?
Коротше, вирішили, от тут буде стояти та штучка. Буду приходити, включати. У нас там вже помідорки. Так. Куди мені йти? До кінця?
Так, докуди треба, ну, на цю грядку.
Ага, зрозуміло. Ти бачила я на які помідори?
Ходи, тобі зараз все покажу. Яна тільки приїхала. Я зараз все покажу. Ось такі наші помідорки починають дозрівати. Червоніти. Так, банан помаранчевий. Такий вже оранжевий. Так, тут у нас Яна пішла їсти собі. Так, це в нас черіки червоні. Крапельник кладемо дирочками догори. Бо якщо покласти донизу, буде, як це кажуть, засоряється, як це по-українськи. Ну, коротше, буде забруднюватися ці дирки. Ми робили ціле поле клубніки, так. І ми вже дуже добре знаємо. Пра сонце? Як треба класти капельник?
Ми знаємо, як не треба класти.
Вірніше, як не треба класти, то нам вся клубніка позабивалася, ми брали.
Це грязна вода.
Такий був проект у нас, та, і, коротше, в общем, неудачний був він, <laughs> скажімо так. Ось, але ми маємо досвід вже в цьому трошечки. Вася підключав на всьому полі капельник. Робив він сам. З озера ми брали, виривали озеро на полі і там робили крапельник. Ось так. Ну, була вода дуже брудна в тому озері. Коротше, там було все на кучу, все не то було, все і не так. <laughs> Ну, але дещо з нами залишилось, якісь знання. На цій грядці ми будемо робити дві полоски, на оцій середній три, і там теж дві. А ці собі досочки я використовую, я собі приходжу, тут сідаю, обрізку роблю. <laughs> До речі, хто буде якби покривати доски, оці грядки відпрацьованим маслом, все-таки воно мажеться. У мене всі, коротше, плаття, всі штани в мене весь час <laughs> від нього вимазані. Я потім приходжу і відстіруюсь. Так що це майте собі на увазі. Ялтинська цибуля просто, яка вже от здорова. Ми дуже спішимо, бо ми маємо біжати ще. <laughs> Ми з одної роботи прибігаємо, на другу біжимо і ще хочемо щось собі встигнути. Так,
Муха.
так, є капля. Я ось так буде капати. Так буде відбуватися полив. Це дуже класно. Добре капає?
Ну, диви.
Ну, дуже класно зволожено.
Бачиш, яка калюшка накапала з одної цієї.
Угу. Угу. Ти на 2 години лишаєш і просто супер.
Так? І воно все буде мокре.
Так.
Ну не буде там локально там.
Це дуже класно. Я собі потім підправлю, що куди потрібно. От, наприклад, по тим огіркам, наприклад. Капець треба підливатися. Включу зранку, піду собі на роботу. Через 2 години прийду, виключу і все. Ну, а чого ні? Класно. Особливо, коли така жара. Це я посіяла дині ще в ґрунт. Кажуть, що вони ще встигнуть. І посіяла ще огірки на осінь. А тут це взагалі в мене вже Дуже класний. Тут десь брак є, сочиться. Хто хоче жити, тому немає перешкод. Ось так, от Вася ще тут дашок не зробив, а помідор собі <laughs> знайшов вихід. Оцей шифер, в нього є така особливість на сонці. Він коли нагрівається, він такий трошечки як хвилями йде. Я точно знаю, що ми рівно вставляли його. <laughs> Це якась така його особливість. Ось тако воно виглядає. Проти сонця, це хто хоче з того робити, то треба мати на увазі. А так, в принципі, поки що нарікань в мене немає. Ну, але ще глянемо, як вона перезимує.
Ну, підключається отак, дуже просто. До кінця запхав. І все.
Угу.
Дуже просто.
Тягнути?
Чекай, бо тут сильно закручено.
Угу.
Легше вирівняти потім.
Ось так капельник виглядає. Кожна грядка в мене автономна. Я собі ось тут включаю. Це йде сюди, на цю грядку. Так, оці дві штучки сюди і сюди. Коротше, дуже і дуже класно. Я дуже задоволена. Так, користуюся вже кілька днів і дуже, і дуже задоволена. Так, помідорки розвиваються, все наливається, все дуже класно. Я дуже задоволена.